На дворі 3 лютого 2023 року. 5 днів я хворів, в мене була температура більш як 39,2. Збивав її і ацетилкою, і фервексами. Поки вчора мені не посоветували там такі файні німецькі таблеточки і дві пачечки такого міцного червоного чаю. Все, на ніч випив, сьогодні випив, ще щас іду гуляти, робити там свої справи, як за потрібно. Сьогодні п'ятниця розвратниця, не забувайте. Після п'ятниці йдуть вихідні, проведіть їх достойно. Ніякого. Я з Нового року тепер не приверженець алкоголю. Все. Тверезе життя, треба взятися за своє здоров'я, бо ми все вважаємо, що ми сімнадцятки, а вже тут болить, тут свербить, там пердануло, там бздануло, там отвалилось, там вивалилося, чихнув, все вилетіло. Ні. Мені сусідка тут посоветувала таку файну клініку. Піду, зроблю повністю увесь общий, як це кажуть? Коротше, аналіз організму, там 31 пункт. Все подивлюсь, бо вже рочечки 3 чи 4 я зовсім за собою не слідкую. Як жив у Києві, то кожен рік в мене було, щось дивишся, що бачити. А зараз такі, а тут же ж у Одесі бухають як немерено. Тож треба за собою слідкувати, бо так прийдеш, а в тебе кажуть: "У вас уже все згнило нафіг. Готуйтесь". Боже, де дерево? Надо постукати, бо не дай Бог. Отож, бажаю усім сьогодні гарної п'ятниці, щоб все було файно. Мої кошеняточки, йдіть погуляйте, сьогодні на вулиці зимно, а вже завтра буде субота та неділя, проведіть її достойно. Вже ж останній, ех, останній місяць зими. Тож не сидіть дома, ідіть дишіть морозним повітрям. Я вас люблю, цьомаю, привет із Одеси від Сашка Черняєва. Цьом-цьом, мої кошеняточки, і не хворійте, як я. Боліти файно у дитинстві, коли за тобою всі бігають, тобі щось носять солодке, в школу ходити не надо, домашнє завдання виконувати не надо. А у дорослому віці хворіти — це дуже коштовно і невигідно. Отож усім вам міцного здоров'я, гарного настрою. Слава Україні! Перемога за нами, слава ЗСУ! Все буде Україна! Цьом, мої кошенятка.